Привіт, вітаю вас, раки! Розклад для вас з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, раки, загальну енергію цього тижня для вас. Правосуддя, справедливість. По справедливості можете отримати якісь а, виплати, допомогу. Ем, щось може бути надходження, якісь кошти, знаєте, не, не зароблені. Допомога якась може бути. Так. Це або щось пов'язане з судом, або це по справедливості якась ситуація. Якась ілюзія. <laughs> Все, дивіться, дублюється у вас карта про цю допомогу. Так, якась допомога має бути. А, але у вас якісь ілюзії з приводу цієї допомоги. Що саме очікували? Дві карти вийшли. Можливо, ви очікували на чиюсь підтримку, допомогу в цьому плані, а, а її насправді немає. Раки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Для жінок це ви можете відчувати а, якийсь другий шанс від вашої, від долі, що доля дає вам якийсь другий шанс, де ви думали, що вже все, все пропало, нічого неможливо виправити. Виправити вже нічого і не потрібно, а можна зробити по-новому, але без помилок, які були зроблені в минулому. Так? Для чоловіків це ситуація пов'язана з вашою дружиною або жінкою, пані в вашому оточенні знаку зодіака стихії землі. Так, щось пов'язане з нею, що ніби не було вже ніякого шансу, що вже все пропало, відчуття втраченості, знаєте, і потім як Фенікс встає з попелу і відчуває, що є ще шанс. Є ще шанс, можна все переробити або робити по-іншому. Дивіться, ви рухаєтеся або їдете на якусь зустріч, де ви можете гарно провести час в компанії друзів, в гарній компанії, десь повеселитися, гарно провести час. Або ж це ваш внутрішній стан, де ви відчуваєте, що вам не дуже добре, але ви рухаєтеся в правильному напрямку, виходячи з негативного, з негативного стану, так, рухаючись до якоїсь компанії людей, де ви можете прекрасно провести час і де можуть вас підтримати. Раки, що вам на цьому тижні може заважати?
Можливо, якесь негативне обміркування якоїсь ситуації, що заважає вам активно діяти. Ви хотіли б уже рішуче активно діяти в якомусь плані, в якійсь ситуації, а не можете, тому що вам заважають негативні думки. Або ситуація по місяцю не дуже розкрита, ніби в тумані, знаєте, не дуже зрозуміло, що там відбувається насправді, і це не дає вам рухатися вперед до вашої цілі. На цьому тижні, скільки б ви не отримали коштів, ви не отримаєте чомусь задоволення. Знаєте, ви шукаєте кращого, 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 хоча вже маєте ось такий вогонь, його не цінуєте, вам цього мало. Ну, маєте право. Йдете до сонця. Так, ось такого вам хочеться масштабу вогню отримати. Хоча ви отримуєте немало по цій карті, але вас не задовільняється. Порада карт раки на цей тиждень для вас. Ось тут ви вже задоволені. Або це ви можете перебувати на якомусь ринку, на якомусь там магазині, де різновид всяких всячин, так, де можна збагатитися чимось, набути собі щось хороше, те, що ви б хотіли для себе. Можливо, ось тут ви йдете якраз в пошуках того необхідного, і тут уже будете сидіти задоволені і насолоджуватися тим, що у вас є, або те, що ви придбали. Дивіться, <laughs> тут карта прекрасна, фінансова, і ви незадоволені йдете в пошуках. Тут теж емоційно це прекрасна карта, задоволення того, що є, ви готові, вас все задовільняє, тому ось ви склали руки і зайняли таку позу, вам зручно, і ви не хочете нічого робити, тому що у вас є все, що вам потрібно. Але далі знову ваші очікування не справдилися. Або ви дали мало часу, так, або можна зачекати і ви отримаєте ті кошти, на які очікували, або реально ваші очікування були завищені. Порада для раків. Розширюйте власні горизонти, не зупиняйтеся, все рівно рухайтеся вперед в вашому питанні. Можливо, щось потрібно буде вам довчити. Це карта про навчання. Ви відкриті до нової інформації. Так?
А, до нової якоїсь ідеї. Ось ці лампочки можуть показувати, що ваше, до вас може прийти гарна ідея, що допоможе вам рухатися далі у вашому питанні. Бажаю, раки, вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!